Які налаштування ми повинні зробити, перш ніж працювати з Defender? Обов'язково робимо калібрування перед початком роботи, виставити часовий пояс. Це дуже важливо, якщо ви хочете, щоб ваша дата не збивалась. Діоптрія. У кожного у нас свій зір, і за допомогою колеса ми робимо налаштування. Наводимо на якийсь об'єкт, так вам буде зробити простіше налаштування. Наступне, що ми будемо налаштовувати, це зум. Ось тут робимо ці регулювання. Налаштували, картинка у нас чітка. Якщо в вашій комплектації є окуляр, тоді ми налаштовуємо ще окуляр під свій зір. Також діоптрії. Схоже колесико, тільки менше. Налаштували, картинка у нас чітка, і ми вже можемо працювати. Наступне налаштування, яке би я зробила, це був би джойстик. Для кожного з нас різні відчуття. Хтось хоче, щоб джойстик реагував дуже швидко, хтось хоче, щоб натискання були більш повільні, менш потужніші, або навпаки, щоб це було потужні натискання. Ви можете налаштувати джойстик під себе, балістичний калькулятор. Заповнюємо всі графи, зберігаємо, робимо пристрілку, і після цього балістичний калькулятор буде робити вам поправку при зміні температури, вітру, якихось зовнішніх показників. Для мобільної групи я би ще порекомендувала під час роботи вмикати функцію введення цілі, так вам буде простіше працювати. Ви ввімкнули прилад, якщо з'явиться в горизонті, червоненький такий квадратик буде вам вказувати ціль. Не бійтесь гортати меню, нічого такого ви там не позбиваєте, що би могло нашкодити вам в роботі. Все інтуїтивно дуже просто. Якщо ви не будете розуміти якусь папочку, ви просто зателефонуйте, і я вам все підскажу. Інтуїтивно все просто, але якщо ви будете пізнавати прилад більше, це буде для вас ефективніше в роботі. Вимикайте непотрібні датчики. Якщо ви не користуєтесь такими датчиками, як компас, гіроскоп, азимут, датчик висоти, датчик температури, все це можна вимкнути, і ваші акумулятори пропрацюють ще довше. Це такі найголовніші налаштування перед початком роботи. Для тих, хто починає працювати, більш детально пишіть або телефонуйте.